Лиса Камінна гора. У нашому відео ми покажемо про Лису або Камінну гору. Цікавий природній об'єкт, що знаходиться приблизно за сорок кілометрів від Львова та півтора кілометри від центру села Романів. Вигляд Лисої або Камінної гори з Романова. Висота гори чотириста двадцять п'ять метрів над рівнем моря. Щоб дійти до Лисої гори, в селі Романів потрібно вийти на вулицю Лісну, яка починається біля Української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла, та йти прямо. Також можна попросити дозволу і перейти через чиєсь приватне подвір'я з лівої сторони вулиці, або йти до кінця самої вулиці і далі по стежках лісом орієнтуючись на ліву сторону. І так поступово підніматись по лісовій дорозі вгору, яка потрохи буде закручуватись серпантином навколо гори, орієнтуватися, що з лівої сторони буде підніжжя гори, з правої улоговина, яка розділяє плато на масиви між Лисою горою та Камулою. По дорозі з правої сторони будуть стояти лавки і стіл з накриттям, оточені соснами. На альтанці висить табличка з написом «Тернава». Піднімаючись на Лису гору, можна помилуватись західною частиною горбистого низькогірного пасма Гологір, а саме тією частиною, де знаходиться найвища точка Подільської височини – гора Камула. Детальніше ви можете подивитись у нашому відео про неї. Також відкривається краєвид на село Романів. На вершині Лисої гори можна умовно виділити наступні об'єкти, які там знаходяться. Зокрема, це вихід на поверхню материнської породи, що утворює скелі, дерев'яна альтанка з прапором України, фігура Матері Божої. Це комплекс масивних кам'яних скель. Виступ материнської породи, що утворюють кам'яні скелі, знаходиться в лівій від альтанки частині Лисої гори. Від альтанки по вершині гори до скель веде стежка через ліс, тому зорієнтуватись легко. По ній потрібно пройти приблизно сто-сто п'ятдесят метрів. Це місце цікаве тим, що тут з-під землі виступають кам'яні брили і ніби утворюють кам'яні сходи. Якщо спуститись по них вниз, можна вийти на невеликий майданчик, що знаходиться над обривом. Якщо подивитись до гори, то враження, що зверху нависають дерева.
Кам'яний майданчик знаходиться над обривом, висота приблизно до двадцяти метрів, тому потрібно бути обережним, щоб не послизнутись і не впасти, особливо якщо з вами є діти. Звідси відкривається неймовірний краєвид навколишньої місцевості, видно західну частину Гологір. Тут знаходиться невеликий столик з лавочками, можна посидіти і помилуватись природою. В цій частині Лисої гори переважно росте сосновий ліс. Відповідно, тут дуже свіже та чисте повітря. Враження, що сосни ростуть на камнях. Виступи скель утворюють три сходинки. Скелі знаходяться на висоті приблизно чотириста десять метрів над рівнем моря. Це дерев'яна альтанка, що знаходиться на вершині Лисої гори. Альтанка знаходиться майже на самому краю кам'яної скелі. Це вигляд на скелі з гротами на весь скельний комплекс, якщо дивитись, стоячи внизу біля скель. Висота скель приблизно досягає двадцять метрів. Зараз ви можете побачити вигляд з краю скелі. Скоріш за все, скелі, як і сама Лиса гора, належать до останців, тобто це ізольована височина, залишок зруйнованої і зниженої процесами руйнування гірських порід водою, вітром, льодовиками і перенесення продуктів руйнування до нижчих ділянок або рівнів земної поверхні більш високої поверхні. Такі явища відбуваються через процеси руйнування гірських порід, що супроводжуються переміщенням їхніх уламків під дією гравітаційних сил, вітру, води. У природі такі процеси називаються денудацією. У таких процесах виділяють стадію руйнування гірських порід і стадію переносу продуктів руйнування. Закінчується процес осадконакопиченням, після якого наступають стадії переродження осадку у гірську породу, що виражається у її ущільненні, цементації, дегідрації та перекристалізації осадової породи. Саме завдяки таким процесам і виникають такі неповторні природні об'єкти, як ця скеля. Ця скеля ще цікава тим, що в ній утворились невеликі печери-гроти. Це такі карстові форми рельєфу, неглибока печера зі склепінчастою стелею і широким входом або розширенням печери після вузького входу. Цікаво, що карстові гроти найчастіше реліктові печери, маленькі фрагменти великих печерних систем, знищених разом з основною частиною масиву, в якому вони знаходились.
Такі гроти нерідко можна зустріти в скельних урвищах вапняків. Інший тип карстових гротів – це вхід у печерну систему, основна частина якої відрізана від грота, що перекрили прохід завалами. Тому цілком можливо, що колись тут були цілі печерні комплекси з підземними природніми тунелями та коридорами. Вигляд печер грот у скелях. Напевно, вам цікаво дізнатися, чому гора отримала такі назви. Точно сказати не можемо, але попробуємо розібратися з цим. З давніх давен по всьому світу лісам переважно приписують містичні властивості. Традиційно у багатьох міфологіях, фольклорах та легендах ліс вважався житлом демонів і примар. Ліси лякають, заворожують та навіть вбивають. Японський ліс самогубців, де щорічно в лісі знаходять від сімдесяти до ста тіл людей, які завершили своє життя самогубством. Криві ліси у Польщі та у Данії, що дивують незвичною формою дерев, відомий на весь світ моторошний мексиканський ліс на острові Ляльок. Відповідно, і у нашому фольклорі є багато легенд та оповідань, пов'язаних з лісом та горами. Назва Камінна гора зрозуміло від чого походить – від великої кількості каміння і скель, які тут є. А от Лиса гора у народному фольклорі – гора без рослинності, де, як вважають, збирається нечиста сила. Такі назви походять ще з раннього середньовіччя і асоціюються з місцями, де відьми, чорти та інша нечисть збирається і проводить свої шабаші. Гір з такими назвами, напевно, що є по декілька у кожній області. Давні слов'яни влаштовували свої святилища саме на верхівках гір, понад річками та долинами. Тут на відкритій площадці, звідси Лиса гора, стояли зображення богів. Вони найчастіше виготовлялися з дерева, значно рідше з каменю. Використання дерева могло мати на меті посилити авторитет зображення, так як старі дерева в той час високо шанувалися як уособлення рослинної сили, то і виготовлений з такого дерева ідол набував більшої ваги. Зображення богів завжди були антропоморфними. Інколи це була лише одна голова, в інших випадках божество зображали у повний зріст. Зрозуміло, що з точки зору християн на давніх язичницьких святилищах діялись диявольські речі. Втім, чому народна фантазія пов'язала їх саме з відьмами, то зазначається, що в давньослов'янській топоніміці було багато топонімів, урочищ та гір, імовірно, у вихідному звучанні, пов'язаних зі жіночим божеством. Згодом, як вважають дослідники, вони зазнали трансформації під впливом християнської традиції, вшанування Богородиці. Таким чином можна припустити, що частина колишніх святих урочищ, гаїв та гір слов'ян були освячені християнською традицією та стали святими.
Також збереглись оповіді про Велику Лису гору. Гарно вона описана в книзі Олекси Горбача «Шлях зі сходу на захід». Горбач Олекса Теодорович народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Романові. Філолог, славіст, україніст, педагог, видавець, професор університету во Франкфурті над Майном, Українського вільного університету в Мюнхені, Українського католицького університету в Римі, дійсний член ен те ша з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років навчався у Народній школі Романова. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках у філії Академічної гімназії у Львові. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тисяча дев'ятсот сороковому роках на гуманістичному, згодом філологічному факультеті Львівського університету. З березня по вересень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року як активіст українського студентського руху був ув'язнений, перебував у львівських бригідках. В червні тисяча дев'ятсот сорок третього виїхав з України разом з дивізією «Галичина» і перебував у Чехословаччині, Словенії, Німеччині. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році нагороджений польським орденом Лицарського хреста першого ступеня. тисяча дев'ятсот тридцять третього року перший приїзд в Україну після п'ятдесятирічної відсутності для участі у Другому міжнародному конгресі україністів. Помер двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, похований на міському кладовищі міста Берфурта. Тож розкажемо це оповідання без змін, як його написав Олекса Горбач. Оповідання має назву «Легенда про Велику Лису гору». Романівські околичні відьми збирались на Купала на Велику Лису гору за селом, їдучи верхи на померлих. Тоді ж можна було шукати цвіту папороті, який відкривав очі щасливцеві на всі закопані в землі скарби. До таких пошуків треба було, однак, підготуватися. На напряденій на святий вечір нитці треба було, йдучи у Страсний четвер на Лису гору, взяти гудзи, слухаючи церковних дзвонів після кожної прочитаної Євангелії. І то відповідне число від одного до дванадцяти. Клопіт був лиш із дванадцятою Євангелією, бо ж тоді вже не дзвонили, але калатали. Ту нитку треба було носити на собі аж до купальської ночі, тоді йти під Лису гору, де саме позбиралися чорти та відьми, які галасами пробуватимуть відстрашити отчайдуха. Побачивши опівночі ярке світло папоротного цвіту, треба було, не оглядаючись на чортівські крики й свисти, швидко розрізати свяченим ножем мізинець, вкласти туди цей цвіт, і враз вся земля ставала тоді щасливцеві прозорою, як кришталева вода.
Люди ніколи не перестануть шукати проявів божественного на землі. У язичницькі часи духи лісів і вод були поряд, а після введення християнства бажання зустріти Бога не зникло. Тож досі преса рясніє повідомленнями про появу нерукотворних образів то на стіні, то на сухому дереві. Є навіть легенда про Лису гору, у якій розповідається про втечу святого сімейства від Ірода та подорожі Бібреччиною інших святих української церкви. Ми її коротко розкажемо. А поряд із селом Романів на Лисій горі збереглась не лише виямка у формі стопи Матері Божої, але й печера, у якій вона заховалась із маленьким Ісусом від переслідувань. Павук так щільно заснував вхід до цієї печери, що вояки пройшли повз неї, навіть не зазираючи. А за версією Олекси Горбача, в тій печері колись мешкав монах-відлюдник, якому з'являлась Божа Мати. Саме після цієї зяви залишився на камені її слід. Також є дані, які записані навіть у церковній книзі місцевої церкви парафії Романова, що на цій горі декілька раз об'являлась Мати Божа. Після таких свідчень гора стала святим місцем, тому тут стоїть фігура Матері Божої. Скульптура Матері Божої стоїть на високому постаменті, накрита металевим дашком. Біля постаменту покладені квіти. За твердженнями місцевих жителів, саме тут зберігся слід від стопи Діви Марії. Можливо, це і є саме він. Щодо походження самих кам'яних скель на Лисій горі можна почути ще таку легенду. Згідно легенди, один чоловік заготовляв сіно на зиму, поскладав сіно у сніпки і лишив на горі. Люди казали, щоб він цього не робив, оскільки ця гора є святим місцем. Але чоловік людей не послухав, вискладав сніпки на горі і лишив їх тут на ніч. Коли він зранку приїхав їх забирати, то побачив, як сніпки перетворились на великий камінь, який стоїть тут дотепер. Як би там не було, але Лиса гора та скелі з гротами на ній дійсно надзвичайно гарне, цікаве та неповторне місце. Але не забувайте берегти природу та дотримуватись простих правил поведінки, перебуваючи на ній. Кращої природи за нашу ми ніде не знайдемо. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.